Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Кардинальні зміни в твоїй житті. Я побачила цю карту. Це у тебе з кимось почнуться відносини по трійці жезлів, і в цих відносинах буде енергія. Далі пуста карта, кажуть, взагалі-то передай феєчці, феєчки, це всі ви, мої любі, бо ви робите своє життя самі, навіть якщо вам здається, що ви нічого не робите. Ох, тут карти кажуть, що ви відчуваєте, у вас дуже крута інтуїція, ви відчуваєте, що десятка мечів, дев'ятка мечів, четвірка мечів. Тут у вас пауза з якимось чоловіком у відносинах. І ви відчуваєте, що це ви чи він? Ви зараз з ним далеко, на відстані. І тут, до речі, хтось з вас все ж таки, бо біля вас ці карти випали, може дуже переживати цю ситуацію, паузи. Мучити себе, ночами не спати, докоряти. Сонечки, так не можна. Так які ж кардинальні зміни будуть? Ну, кажуть, до вас йде взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас і вже поспішає. Старший аркан закохані. Тут є кохання, але тут є велика різність між вами. По ву-, по віку, по статусу, по зовнішності, по релігії, по матеріальному становищу. Тобто ви дуже різні. І ви знаєте, в таких випадках дають любов, але ця любов може стати для вас даром, якщо кожен із вас вибере цю любов. Але тут хтось не вибирає, бо тут є третій фактор. До речі, тут є третій фактор, будь-який. Інші жінки, можливо, у вас чоловік, різні міста проживання. У когось просто чоловік не робить вибір, він каже, я зараз не готовий. Якби ти з'явилася рік тому або п'ять років раніше, то я би був готовий. Так що він зробить вибір. Карти каже, його нічого не радує. І він дойде до цього кінцево, хоча він же при цьому любить себе. Розумієте, чоловік такий кайфушник показують. Він любить себе балувати, жити, як йому хочеться. Але навіть зараз це не вдається кайфувати. І що? Ну, йому дуже важко нести цей емоціон-, емоціональний груз, розумієте? Що він не може кайфувати без вас. Так, хитрував, маніпулював, обманював, відносини рухнули в одну